Україна в Житомирі, ура! У нас новий ведучий. Знаєте його? Він казав нам, що його тут знають. Особливо пані, пані.
Да, наша сім'я сьогодні приїхала подивитися гурт "Дзідзьо". Да? Ми їхали здалеку, майже сто кілометрів, і приїхали подивитися от тільки на цей гурт "Дзідзьо". Атмосфера хороша, тільки дуже багато людей.
Заради другої ріки. Hardkiss!
Дзідзьо!
Заради, заради Харчишина.
Послухати Дзідзьо.
Щоб не пропустити його, щоб не пропустити його.
Атмосфера хороша.
Тісновато.
Атмосфера така хороша, тільки трошки тіснувато.
А тут вийшов цей дядько, всіх розігнав. То твоя примха, то при...
І повернись. Бо я ще б'ю з твоїх долонь, я із твоїх долонь, живу з твоїх долонь. А я, я ще б'ю з твоїх долонь, я із твоїх долонь, живу з твоїх долонь. А я, а я ще б'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. Я, я ще...
Житомир!
Дівчата, пищіть! Та то мало, більше! Юлік, рахуй! Раз, два, три! Так багато дівчат, а я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Разом! Ой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама. А ти мене сама, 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 йо.